Останні кілька місяців кожного фаната українського футболу починаються з горнятка кави і трансферної інфи. Інфи, куди може перейти без перебільшень наш слоняра Ілля Забарний. Привіт, я Макс Коляда, це канал Трибуна, партнер проекту Favbet, а це відео повністю присвячене вище згаданому Іллі Забарному. Захиснику Борнмута, чиї успішні перформанси так і манять гранди світового футболу, а не якомусь рандомному Іллі, який опинився за баром. В цьому відео і такі жарти теж будуть. Реал, ПСЖ, Ліверпуль, Тоттенгем, Челсі, а якщо вірити чату GPT, то й МЮ з Баварією хочуть підписати нашого центрбека, який у віці 22 років показує не по рокам якісну гру в центрі оборони. Але чат GPT – це як той самий друг, котрий знає все, але коли він щось каже, то біля нього з'являється плашка <coughs> «Колишній журналіст». Тобто від жовтухи ми сьогодні відмовляємось. Сьогодні ми візьмемо основних фаворитів в боротьбі за Іллю, розкажемо про все, що знайшли, та все, що знаємо, і прикинемо, де Забарному буде краще, та хто ближче до його купівлі. А хто просто опинився в списку претендентів через те, що такі бренди, як МЮ, Баварія, Ліверпуль – це просто спосіб зібрати кліки на своїх ресурсах. Зокрема, оцінювати будемо за такими критеріями, як конкуренція, тобто хто є суперником по позиції, сумісність, чи підходить Ілля під концепт гри команди, та платоспроможність. По ходу відео ви зрозумієте, чому я особливо виділив цей пункт. І використаємо п'ятибальну шкалу. І обов'язково додивіться це відео до кінця, бо там є коментар самого Іллі Забарного. І давайте по порядку. Першим у нас піде Ліверпуль. Все почалось з цієї інформації, де Мік Браун заявив, що Ілля Забарний та деякі інші гравці Борнмута привернули увагу мерсисайців. У Ліверпулі на позиції ЦЗ цього сезону здебільшого грають Вірджил Ван Дайк, який не потребує представлення, та Ібраїма Конате, котрий пропустив увесь грудень через травму коліна, але вже встиг її загоїти, а до того був беззаперечним партнером в центрі захисту для Ван Дайка. Нерідко їх підміняють Джо Гомес та вихованець клубу Джарел Куанса. І якщо другий молодий та недосвідчений, хоча на рівні АПЛ вже встиг провести певну кількість поєдинків, то Джо Гомеса молодим не назвеш, 27 років і ось такий послужний список. Список травм. Просто порахуйте, скільки матчів колись перспективний центрбек пропустив через них. До слова, Гомес знову травмувався, а Конате, до слова, відновився. Тому по факту маємо історію з двома основними центрбеками і Куансою, який іноді їх підміняє, і Джо Гомесом, який постійно Ладно, не постійно, дуже часто травмований. Чи слушно тут говорити про Забарного? Думаю, так, але на 4,5 бали. Залізним гравцем основи Ілля точно одразу не буде, бо поки живий Ван Дайк, а в конкурентах є Конате, гравець збірної Франції, на секундочку, легко точно не буде. Але Ван Дайку 33 роки. Тут можна конкурувати і тут можна прагнути до основи. До речі, у Вірджила контракт спливає цього літа і поки не подовжений. Є велика вірогідність, що він може покинути клуб, і молода заміна, ох, як знадобиться червоним. Тому по конкуренції тут вимальовується 4,5 бали. А якщо Ван Дейк цього літа піде, то навіть п'ятірочка. Бо по факту матимемо пару Забарний Конате, ну і на підміні Гомес і Кванса. Далі варто відзначити ігрову схему з двома центрдефами. Борнмут Іллі грає за тією ж схемою, що і Ліверпуль, саме в захисті. Хоча, знаєте, в сучасному футболі популярності набуває схема 3-4-3, до якої, як мені здається, Ілля поки не зовсім адаптований. Адаптація до схеми має бути відсутньою в контексті Ліверпуля. Хіба до агресивної моделі гри мерсисайців доведеться звикнути. Але Ілля якраз таки за рахунок спокою та впевненості на м'ячі та без нього з цим, здається, може впоратись. 5 балів за сумісність. Ну і третій пункт – це платоспроможність. Ліверпуль ще не провернув жодного зимового трансферу, а влітку грав у фейерплей. На 42 мільйони підписали, на 47 мільйонів відпустили. Чи не час посилювати склад? Ринкова вартість Іллі 38 мільйонів. Борнмут просить приблизно 60, а Ліверпуль не цурався витрачати такі кошти на перспективних, але готових до подібних викликів футболістів. Ілля проводить черговий впевнений сезон в АПЛ, а Ліверпулю не завадило би підписати класного центрдефа, який би і Ван Дейка в майбутньому замінив, і нині би користь приніс. 5 балів за платоспроможність. Далі по курсу мадридський Реал. Іспанські джерела Defensa Central, El Gol Digital писали, що Ілля може перейти в стан мадридців. У вершкових справді наразі є проблеми з обороною. Травмований Мілітао і прямих варіантів, кого поставити в пару до Рюдігера, фактично немає. Тому доводиться номінального опорника Чуамені награвати в парі з німцем або підтягувати 21-річного вихованця Асенсіо. Але це тимчасова проблема у Реалу, оскільки той же Алаба вже відновився від травми, а Мілітао після повернення а вже ж буде пріоритетом. Нічого вам не нагадує? Куртуа і Лунін. Куртуа вибув, Лунін підміняв, і тільки Куртуа повернувся, Лунін перестав грати. Може бути схожа історія просто. Тому що до конкуренції тут 3,5 бали. Забарний воліє грати правого центрального дефа, він холоднокровний, як і всі мадридці, ну, за виключенням одного, ви розумієте, про кого я говорю, і вже має непоганий досвід виступів в АПЛ проти суперзірок футболу. І знову ж таки, схема Реала, аналогічно до ліверпульської, аналогічно до борнмутівської, це два центральні захисники. Це ідеально наразі підходить Іллі.
5 балів за сумісність. Ну і а вже ж одразу 5 балів за платоспроможність, це мадридський Реал. Ну що тут говорити. Ну а далі по курсу у нас би мало бути лондонське Челсі. Але Енцо Мареска в одному з останніх інтерв'ю сказав, що ситуація з центром оборони їх повністю влаштовує. У відповідь на питання про Забарного. А вже ж Мареска може говорити все, що завгодно. Але напевно тут ще дещицю важливої ролі відіграє кейс Мудрика. Поки Челсі потроху встає на ноги, і з однієї сторони Ілля не завадив їм би, але в порівнянні з іншими проектами, тим же Ліверпулем, відверто кажучи, я би не обирав нині Челсі. Тому, якщо про синіх не говоримо, пораджу вам мобільний застосунок Трибуни. Друзі, це просто кладязь інформації про спорт. Новини, блоги, статистика, застосунок, який постійно оновлюється. Посилання завжди висить в описі під відео. Качайте мобільний застосунок Трибуни, підтримуйте наш український продукт, який постійно оновлюється і дає купу корисної інформації. Ну а далі по курсу у нас Ньюкасл, і з вашого дозволу я об'єднаю сорок з ще одними птицями, з Тоттенгемом. Ну, хоча Тоттенгем то не назва птиць, а шпори це теж нібито не назва птиць. Ну, ви зрозуміли. Чому хочу об'єднати ці два клуби? Ну, бо дуже схожий запит в обох є наразі. Але є одна кардинальна річ, яка все змінює. Що в Ньюкаслі, що в Тоттенгемі є свої проблеми з центром оборони. У сорок Бьорн та Шер грають в центрі, обидвом за 30 і обидвом потрібна підміна. У шпор в центрі грають Дрегушин та Грей. Одному 18, іншому 22. Обидвоє не без проблем, а інші центрдефи з досвідом, вони травмовані. Це Ромеро і це Ван де Вен. І цей старий добрий Бен Девіс, котрий теж може грати в центрі. Що ті, що ті грають в схемі з двома центральними захисниками. І, в принципі, щодо конкуренції, щодо сумісності, там питань немає. Суцільні п'ятірки. Але є одне величезне але, і називається воно бабки. І тут Ньюкасл, який є найбагатшим клубом світу, який може купити будь-кого, будь-куди, за будь-які гроші, і Тоттенгем, який завжди економить, який не спішить, розумне у них, але скупе керівництво. У футболі то насправді непогано. І от у випадку з Ньюкаслом, наприклад, який має ці бабки, має проблему. Проблему, яка називається фейерплей. І їм, аби купити Іллю за солідні кошти, їм треба спочатку продати футболістів. І ось тут от виникає питання. Тоттенгем, який рахує кошти, але готовий їх витрачати? Чи Ньюкасл, який, не рахує кошти і в підсумку зараз в ситуації з фейерплеєм, коли їм треба когось продавати. А є кого? Гордон, Ісак, той же Тоналі. Тому тут п'ятірочка Тоттенгему за платоспроможність і 1 бал Ньюкаслу. Якщо не вирішить питання з фейерплеєм, то автоматично відпадає будь-яке підписання Забарного.
Ну і далі пару слів про манчестерські клуби МЮ та МС. Як ви знаєте, Манчестер Сіті вже зробив свій вибір. Це Хусанов та бразилець Рейс. У МЮ є Йоро, на якого робиться велика ставка, Лісандро, Де Ліхт і навіть Магуайр. Плюс вони в трійці центрбеків часто використовують Шоу та Мазрауї. Плюс є талант з академії Куконкія. І плюс Аморім може переглянути когось із Спортінга, кого він краще знає. Багато говорять про Інасіо. Словом, там свої пріоритети, і здається, що в жодному з манчестерських колективів ми Іллю не побачимо. Тому зациклюватись на цьому місті, на клубах з цього міста ми не будемо. І вишенька на торті ПСЖ. Ви вже чули інформацію про зацікавленість парижан в Іллі та в тому, що вони готові платити навіть не 60, а 80 мільйонів. Зокрема, Віктор Вацко говорить про те, що це єдиний варіант для Забарного, і він цієї зими там опиниться. І справді там все, знаєте, як пазл складається, що Ілля має опинитися в ПСЖ. Ну, правда, одна деталька пазлу там взагалі не встає, але про неї за хвильку. Шкріньєр, скоріш за все, опиниться в Галатасараї. Кімпембе з лютого не може відновитись від травми Ахілу. Маркіньос збавив молодий Бералдо, поки не вражає, і є ще лівоногий центрбек Пачо. Забарний же, нагадаю, правша. Чи не ідеальний кейс, аби одразу стати основним? П'ятірка в контексті конкуренції. По сумісності теж питань немає. Грають в два центральних захисники парижани, і, в принципі, як я і сказав вище щодо конкуренції, воно дуже співпадає з сумісністю, бо по факту ми маємо ситуацію, що Забарний одразу, все ж таки, як елемент пазлу, встає і картина домальована. Ну і платоспроможність тут жирна шістка. 80 мільйонів вони взагалі готові давати. Але знову ж таки той от бракований пазлік, який не стає до загальної картини. Ім'я його Матвій Сафонов, росіянин. Ви вже чули, бо ми це розповідали, що Забарний не буде переходити до ПСЖ, поки там є Сафонов. Боси парижан такі: окей, ми готові продати Сафонова, щоб придбати Забарного. Ми розуміємо, що у нас це така база, у нас є Доннарумма, нафіга нам той Сафонов взагалі якогось пацана, не знаю, з академії, з дублю, з Ю-15, давайте підтягнемо, Доннарумма нехай собі грає, але Забарний нам потрібен. Але от питання в тому, що фанати, наприклад, парижан проти такої і говорять, що яка різниця, який там паспорт, яка різниця, звідки ця людина приїхала взагалі. Ми не поважаємо Забарного за його рішення, ти маєш бути толерантним. Ну, якщо ми толерантні до терористів, то давайте тоді ПСЖ взагалі викидати з цього переліку. Ніколи не любив ПСЖ. До речі, фанати парижан, якщо ви тут є під цим відео, що ви його дивитесь, напишіть свої коментарі, що ви думаєте.
Отже, час підбивати підсумки. І ось підсумкові бали за нашим рейтингом. А вже ж наголошую, не все є точно об'єктивним. Ви, друзі, можете свої оцінки виставляти в коментах. І, на мою думку, три клуби в боротьбі за Іллю Забарного мають справжню інтригу і найбільші шанси. Ліверпуль, Тоттенгем і ПСЖ. Відповідно, ми приходимо до висновку, який сам Забарний озвучив пару тижнів тому.
То що, Ліверпуль, там Тоттенхем чи...
Я ще не знаю.
Ліверпуль чи Тоттенгем. Все-таки думаю, що ситуація з вусатим козлом Сафоновим не вирішиться, і Ілля до ПСЖ не піде. Ліверпуль чи Тоттенгем. Я, як фанат Манчестер Юнайтед, друзі, все одно за те, щоб Ілля приєднався до мерсисайдців. Це була би величезна потужність, і на перспективу Ілля би там став, ну, можливо, навіть хто грає в EA FC 25, знає, що є герої, є ікони. Можливо, би він став навіть героєм з часом для свого клубу. Ну що, друзі, такий от вийшов у нас фактурний і цікавий випуск. Не обійшлось без гарних жартів і моєї авторської думки. Ми старались робити для вас це відео, підбирати всю цікаву інформацію, збирати все, що є. І ось такі от у нас два варіанти вийшли: Ліверпуль і Тоттенгем. Ви також можете писати, ви вже ж можете писати в коментах, та ні, він опиниться в Реалі, чи він опиниться в ПСЖ, а може там взагалі Баварія Мюнхен вирішить його підписати. Все це ви можете писати в коментах. Обов'язково пишіть, як вам такий формат, цікаво почути вашу думку. І обов'язково хочеться від вас побачити вподобаєчку, ну і підписочку на канал, щоб ви не пропускали наші наступні подібні випуски, ну і наші класичні огляди новин. Я Макс Коляда, це канал Трибуна, наш партнер проекту це Favbet. Я вам дякую за увагу, бережіть себе і па-па. На зв'язочку.